Екзаменаційний маршрут номер 3 сервісного центру 6141. Починається він тут, це місто Тернопіль. Виїжджаєте ви з майданчику сервісного центру і рухаєтеся прямо, перелаштувались у праву полосу до суцільної лінії розмітки. Друзі. Нагадаю, всі маршрути є у відповідному плейлісті. Дивіться їх, заощаджуйте кошти на послугах інструкторів. Вивчайте, можливо, краще і проїхати ці маршрути. Але чим більше, той, хто придивляється по декілька разів, вдало складає іспит без питань. Тому, друзі, будь ласка, користуйтеся і буду вам вдячний за підтримку, за мою працю. Карта Приватбанку є в описі цього каналу. А також закріплено в коментарі на пальне на запчастину. Буду вам щиро вдячний. Об'їхали припаркований автомобіль. І повертаємось у праву полосу, обов'язково подивившись у праве дзеркало, тому що теоретично там може доколісний підлізти, а вони дуже люблять їздити по поміжрядні. Тому дивіться обов'язково. Тим більше, коли це влітку, зим, не взимку діло відбувається. Під'їжджаємо до пішохідного переходу та надаємо перевагу, якщо є пішохода. Як скласти іспит, є хвилинка інформації там у першому маршруті, будь ласка, дивіться, щоб не повторюватися. Я вже буду вам коментувати дорожні знаки, бачимо місце розвороту через 100 метрів, він нас не цікавить. Ми рухаємося прямо, знову пішохідний перехід. Якби автомобіль зараз зупинився поруч у сусідній смузі, то ми не можемо далі рухатися згідно пункту правил 18.4, поки ми не впевнені в тому, що немає пішоходів. Перелаштувались тут у ліву полосу, тому що бачимо, що вона у нас тут ось закінчується і рухаємося прямо. Бачимо знак головної дороги, пішохідний перехід. раджу вам записуватись на іспит на ранок, так буде, якщо є така можливість, звісно, так збільшиться вірогідність того, що ви вдалося складати іспит. Бачимо знак 14 місце концентрації дорожньо транспортних пригод, і там вказана причина, можливо, зіткнення з пішоходами, тому тут, бачите, облаштували такий острівець безпеки. І Краще дивитися в ліве дзеркало, коли ви наближаєтесь до нього, бо хтось може намагатися розкочити між вами та острівцем безпеки. Бачимо знак світофор регулювання. Тут ми вмикаємо лівий покажчик повороту, перелаштовуємося і зупиняємося на забороняючий сигнал світлофору перед стопління так, щоб ми її бачили. Зараз ми будемо виконувати поворот ліворуч Бачимо у нас знак головної дороги, але він же ж у нас не діє, тому що працює світлофор. Світлофор скасовує знаки пріоритету. І також бачимо, ну якби світлофор не працював, бо працював в режимі жовтої магнітіння, тоді ми перший черговий проїзду регламентували саме знаками пріоритету. Також бачимо на червоному сигналі світлофору, у нас контурні стрілки. Та, ось напротив нас світлофор і там у нас стрілочка вказує, що ми можемо рухатися з цієї полоси. Тільки прямо або ліворуч. Ми будемо рухатися ліворуч, саме тому ми і перелаштувалися у ліву смугу. Якби ми рухались прямо, як це відбувається на інших маршрутах там, то ми б були б саме у правій полосі, дозволяючи сигнал світлофору. І ми повертаємо ліворуч, дотримуємося рядності. Припаркований автомобіль, вмикаємо лівий покажок повороту та перелаштовуємося. Пішохідний перехід. Тут у нас звуження лісі йде. І ми рухаємося прямо. Автомобіль припаркований, лівий покажок повороту. Об'їхали його і з правим показчиком повороту повернулись, зайняли крайні праве положення. Зараз я рухаюсь на другій передачі. І зараз ми будемо повертати праворуч, потім виконувати розворот. Зараз у мене швидкість 40 км на годину. Вмикаємо правий покажік повороту і повертаємо тут обережно небезпечне узбіччя у нас з правої сторони і рухаємося прямо. Розмітки у нас тут немає ніякої, от так от виїжджає автомобіль навіть не спромогся зупинитись перед дорогою, просто виїжджає і все. Розмітки ніякої немає, тому ми візуально ділимо дорогу пополам, враховуючи ширину дороги, ширину транспортних засобів та безпечні інтервали між ними. Бачите, трохи ширший автомобіль. Перед нами їде, тому ми трохи зміщуємось, надаємо йому більше трохи дороги. У зворотньому напрямку. Подивилися ліве дзеркало, повернули голову на 5 секунди, об'їхали автомобіль і повернулися у свою полосу. І зараз ми будемо повертати ліворуч. Викаємо лівий показчик повороту, під'їжджаємо і потихеньку висовуємось так, щоб ми бачили ситуацію і зліва, і справа, і повертаємо ліворуч. Парковані автомобілі, змикнули лівий поки ще поворот, подивимося від зеркала, Трохи перелаштували, знижуємо швидкість, щоб було комфортно роз'їхатися зустрічним транспортом. Пішохідний перехід бачимо, з порушенням стоїть автомобіль, тому знижуємо швидкість, щоб ми якщо що, знижуємо швидкість і ще переносимо ногу на педаль гальма, не тиснемо, але переносимо, щоб, якщо що, щоб ми змогли одразу вот, загальмувати. Перелаштувалися і правий покажік повороту і ми повертаємо праворуч. Надаємо перевагу пішоходам і продовжуємо рух прямо. допустимо, обмеження швидкості 30 км на годину, 40 верніше. вам при кожному натисканні на педаль гальма при... привикати до того, щоб дивитись у зеркало задньої види. Що там встигає хтось зупинитися. Таким чином можна рухатися більш безпечно і надавати можливість водіям, які рухаються позаду, якщо там хтось не встигає загальмувати, ви можете трохи протягнути далі автомобіль, якщо у вас, звісно, є така можливість, там чи на пішохідному, чи на... чи на світлофорі. І рухаємося до сервісного центру. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо в навчальний транспортний засіб. Об'їхали і повернулися у праву повсі. Зараз у мене швидкість 50 км на годину, третя передача, 2000 обертів. Лічтувала двигуна. Вам раджу рухатися трохи повільніше. Ну На цій дорозі можна 40, 35-40, а так по городу десь 30 краще їхати. Чим повільніше ви їдете, тим менше вирогідності того, що ви там створите, зробите якусь помилку. Тут а краще трохи раніше перелаштуватися, можна і далі, але ну, можна і тут перелаштуватися. Бо ми зараз будемо повертати ліворуч до сервісного центру. Друзі, дуже дякую, що ви дивилися. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, заїжджайте на територію сервісного центру і зустрічі на дорогах. Всім пока!